Коротше, пробуємо. Пробуємо, пробуємо. Я ніяк, в мене щось захід у приціл. От. Я нажимаю на приціл, воно не заходить. Я не розумію, в чому прикол. Не можу зрозуміти. Буду радий підказці ось по якому моменту. От дивіться. Біжу. Біжу, біжу, біжу. Просто біжу, біжу. Роблю підскок, розворот, хочу зайти в приціл. Цей раз зайшло. Спору нема. Цей раз зайшло, знову біжу, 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 біжу. Підскок, розворот. Блін, цей раз теж зайшло. А деколи не заходить. Я нажимаю вроді на кнопку приціл, а воно не заходить, бо таке враження, що виходить, що коли я роблю оцей момент підскок. О! Я дивився чогось в долину. У мене от чувачок дивився чогось в долину і в приціл не зайшло. А постріли зреагували, я постріли зробив. Я не знаю, що я не так роблю. Типу, от підскок. От, стрільба йде, а в приціл не зайшло. Аж тепер. Я нажимаю. Ну, мені здається, що я попадаю, можливо, мені клавішу треба зробити прицілу більшу, я не знаю. Теж буду радий. От зараз зайшло. Але це я просто довільно стріляю, а це ж мені ще під час цього треба прицілитися якось в ціль. Наприклад, виберемо мішень оцей чувачок. Цей чувачок. Стамина зараз от повністю. Біжу, біжу, біжу. Підскок. А в приціл. О, аж тепер в приціл. Я не розумію, в чому прикол. От дивіться. Біжу. Підскакую. Бачили, що було? Я в приціл зайшов, а у мене щось, коротше, зробив отако. Оце фігню зробив. Тож я, ну, в приціл цей раз швидко зайшло, але зато замість того, що я нажав на кнопку пострілу, ну, десь екран побігав отако. Чому, ну, не розумію. Біжу. Підскакую, заходжу в приціл. Стрільба є, а заходу в приціл немає. Буду радий любим підсказкам.